Шаман Коля щось шаманить. Це були такі великі відбивні, боже. Ну. Я не знаю. Це бомба-ракета. Обід для двоїх. Під оцю налівочку, під цей лікерчик. Просто якась духовочка вже розігрілася.
Ну, пломбір. Не порчи.
Вау. Майже рецепт розказали. Майже рецепт. Да. Це ми підписалися на якогось Томашика.
Ні, ні, це він робив не так.
Ну, тихо. Імпровізація має бути во всьому, да.
Я понял.
Але і ще це нас сподвігло зробити щось нас. Чуєш, я нас. Я фотографірую, а Миколу сподвігло щось зробити смачненьке. О, так.
Ну що.
Клас.